Добрий вечір, всім привіт. Можете трошки гучніше поплескати, маленько. Да, не самі слабі люди прийшли, правильно? Не хуї з гори так, бо... Ні, я не хотіла це казати. Ну, є така фраза, типу, не хуй з гори. Я перепрошую. Вам не полюбилося, що я матюкнулася? Ви так трошки скривилися. Боже, я зробила ще хуже, я роблю вам неудобно. Та що за вечір такий? Мужчина, як вас звати? Як? Олег. Мене звати Валерія, дуже приємно. Я перепрошую со старта. Ви вже були на стендапах, Олег?
Да, ну так.
Уже були. А на кого були? Розкажете мені?
Стыдновато говорить, Сергей Орлов.
Сергій Орлов. Ну, чого стидновато? Да, стидновато. Да.
Теперь я вам скажу, стыдновато.
Надіюся, на нього ви кривилися більше, ніж на мене. <laughs> Ну, я хоча б не з Росії. Всього вам має хватити. Що ти ся шкіриш? Що ти? Я тобі. Ти дуже голосно засміявся. Ні-ні, ти і так можеш. Я, якщо чесно, дивіться, яка штука. Я не планувала це казати, просто ти засміявся і я рішила. Я не дуже люблю людей. Кіть чесно. Не дуже. Но я дуже люблю вас на стендапі, коли ви сидите передо мною і коли ви смієтеся. Ви замічали, що коли людина сміється, вона намного приємніша. Манда. Коротше, смійтеся, і я буду вас любити. Я теж буду кайфувати. Як тебе звати? Андрій, можеш сміятися з усієї сили. Настільки, наскільки тобі хочеться. Як я йому відповіла за да манда? Дякую. Так, а з ким ви прийшли, Олег, розкажіть?
Дружина.
З дружиною. Це ваша дружина. А як звати дружину?
Наташа.
Наташа. Наташа, як вам Олег? У вас все добре? Ви там така маленька, худенька, трошки стіснительна, напевно.
Він вас б'є, чесно кажіть. Я просто, а вдруг? Я просто, тут можете сказати, все, що було на стендапі, лишається на стендапі. У вас все добре? Окей, ви з Києва? А скажіть, будь ласка, мені більше нравиться з вами общатися, не буду скривати. Скажіть, будь ласка, а чим займається ваш чоловік? О, лікар. Дуже серйозно. А який він лікар? Лікар-хірург. Все заслуговує як мінімум ваших оплесків. Як мінімум, як максимум мої події. Я поняла, чого ви такий серйозний. Ви много що бачили в своїй житті. І що би я не зробила, я це не перевершу. Так, я знайома з вами, однокласники двоє прийшли. І давайте з вами, хлопці, познайомлюсь. Мені просто, знаєте, інтересно, ко прийшов. Ви для мене ділитеся на дві категорії. Ті люди, ко мене знає, і ті, ко не знає. Поаплодуйте, ко поняття немає, куди прийшов, вообще, що происходить. <laughs> Як мені повезло. Привіт, як тебе звати? Женя, а як звати твого, хто це тобі? Це твій друг. Просто друг чи друг? Добрий друг. Наскільки добрий від 1 до 10? Ні, давай так, наскільки ви близькі?
Ну, ви ж бачите.
Я бачу, що ви разом сидите. Ви поки що собі не дозволяєте нічого більше. Окей, просто. Ви просто друзі, прийшли на стендап, ви в перший раз. Він вас покликав? Тобто у вашій парі він джентльмен. Десь так. Прикольно. <laughs> Ви би їх бачили. <laughs> Я думаю, що людям, які сидять ззаді, ви їх не бачите просто. Мені більше повезло, чим вам. Хорошо. А чим ви займаєтеся?
Я приватний підприємець.
Приватний підприємець. Що ви мутите? Мені це ні про що не говорить.
В сфері IT.
В сфері IT ви айтішник. Та чого так сразу не сказати айтішник? А чим ваш <laughs> друг займається? Нічим? Но покликали ви його. Це дуже странні отношення. Раз він айтішник, він мав за білети платити. Хто платив за білет? Ви нічим не займаєтеся. По-моєму, ти в нього не єдинственний. А чого ти нічим не займаєшся? Не хочеться? Здаєш на права. І це ні про що не говорить. Хочеш водити машину. В тебе є машина? У тебе нема машини, але ти здаєш на права. Я думаю, ну я знаю кучу людей, у яких є машина, але в них нема прав. А зачем мати права, якщо нема машини?
Ну, я просто з Закарпаття. Там так можна у деяких регіонах. Щоб ти плануєш купити чи хочеш, щоб подарили? Плануєш купити, але ти ніде не робиш. То якось пов'язано з тим, що в тебе друг айтішник? Хорошо. Це взагалі, возможно, і не важно, але за що ти хочеш машину купити? За гроші. Де ти їх візьмеш? Заробиш. Те все в будущому у планах. Да, зараз така ситуація в країні, що планувати треба. Скільки тобі років? 20 років штемпове. Сидить у Києві і думає, так що робити, війна в країні? Іду здам на права. Пак появляться гроші, куплю тачку, буду їздити з усієї сили. Ну, от такі люди приходять. І ще не можу звернути увагу на вас, бо дуже мені отблискує од лисини сонце. Світло. Як вас звати, мужчина? Дмитро. Такий дуже імпозантний мужчина. Я не знаю значення слова імпозантний, але підозрюю, що то ви іменно такий. Ви прийшли зі своєю дружиною. Як звати дружину? Марія. Чим ви займаєтеся? Всім потрохи. Права не видаєте, случайно? Туй потребує чоловік з усієї сили. А всім потроху ото чим? Всім йой-йой-йой. Ви розумієте, в чому неприкольний прикол цих діалогів на стендапі? Чим важче ви відповідаєте на цей вопрос, тим май сильно я хочу знати, що ви мутите. Дуже часто є таке, що я питаю людину, чим ви займаєтеся? Людина каже, працюю. У мене логічний вопрос, де? Людина каже, на роботі. Ну, немного треба, щоб возненавидіти, розумієте? Не ставайте на сесь путь ненависті, будьте добрі. Розкажіть, чи це щось тайне? Трохи військовий, трохи таке. Все, я поняла. Може було нараз сказати. Не твоє глупо, бо я б не... Ну що ви починаєте? <laughs> Давайте, можна з вашою жінкою поспілкуватися? Дякую, що дозволили, пане. Я перепрошую, як вам жити з ним взагалі? Супер, вам нравиться. Я рада за вас. А чим ви займаєтеся? Ви в декреті, у вас є дитина. Любите її? Туди не слухайте те, що я буду далі говорити. Просто так, між слов, десь щось кого обіжу, лишіть собі тут, а все решта так. Дивіться, я так трошки напала со старта. Люблю общатися дуже сильно, люблю знати, ко прийшов. Ну, розумію, що серед вас є люди, ко не дуже хоче, щоб вас безпокоїли. Просто підніміть руку, я не буду вас трогати, якщо такі є.
Просто дайте знати, ко само сильно не хоче. Щоб я, ну що ти махаш? Ну що ти ручку підняв, як тюльпанчик виріс? Привіт, як тебе звати? Толя. Видиш, не Анатолій. Бери нараз попроще. Толя, чим ти займаєшся? Що ти мутиш?
Приватний підприємець.
Приватний підприємець, нічому тебе жизнь не учить. Туко що була така ситуація? Що ти робиш? Розкажи нам.
В ІТ.
Тоже в ІТ. То твій син, то. А що ви там робите в ІТ?
Машину йому.
Га?
Бо йому на машину собираємо.
Йому? Кому йому?
Айтішники йому.
Військовому. Військовому. А кому?
Там парень спереду сидить.
Тобі? А ти що, військовий? А хулі ви йому збираєте, хоч він не військовий? Що це? Ви просто привикли вже збирати на машину, та такі всім, кому треба. У нас є така можливість. Гуртом і батька бити, так би мовити. А що ти робиш там в ІТ? Як виглядає твій робочий день? Що ти робиш? Ти встаєш, відкриваєш комп'ютер, мастурбіруєш і йдеш на роботу. Чи як? Як, де то айтішники, то хто такі? Просто дивіться, у мене було завжди таке, коли я підростала, я розуміла по телевізору, там якісь джерела інформації були, айтішник це був такий, як правило, парубок, такий трошки лошок, такий трошки неопрятний, не кожен день рахує нужно митися. Ну, такий айтішник, хто за комп'ютером сидить і все. А зараз айтішники це, ну, хоч ко може бути айтішником. Ти айтішник? А можеш бути, розумієш? Я поняла, чого айтішники так часто ходять на стендап.
Перший раз.
Ти в перший раз? Видите, а я навіть не питала. Він хоче общатися. Напиши мені в інстаграмі. Толя. Так, і ще би когось, але не знаю, кого би слабо вас там бачу. А, був мужчина, <laughs> заходить дівчинка-адміністратор в якийсь момент в гримерку, після того, як я вийшла в перший раз, і каже, там якийсь мужик ззаді просив тобі передати, щоб ти виходила. І я така, нічого собі, хто то там? Скажете, хто то був? О, привіт. Що ти, малиш? <laughs> Так, я вас погано бачу, я буду вас лише чути. Давайте так? Добре. Як вас звати? Як? Рома. Рома, як справи, Рома? Добре. Ти довольний, що я вийшла, чи треба було скорше? Рома, чим ти займаєшся? Га? Городок?
Агроном. Що робить агроном? Займаєшся землею. Зерном? Та зерном чи землею? Ви що робите? Ви що робите з цим шоу, скажіть, будь ласка? Ви так і пацієнтів лічите, та я би до вас не прийшла. Агроном. Агро – це земля. Манда. <laughs> Завершили бесіду. <laughs> 3-4 завершили.